Всі ми знаємо класичну історію, наче Білосніжка прокинулась від поцілунку принца, але насправді було зовсім все інакше. Насправді принц закохався, коли вона лежала нерухомо у скляній труні, і він закохався, по суті, в її бездиханне тіло. І він наказав своїм слугам принести Білосніжку в труні у свій палац. Коли слуги несли труну, один із них випадково спіткнувся. Труна хитнулась, і шматочок отруєного яблука, що застряг у горлі, він вийшов, і раптом вона прокинулась. Не від магії, не від поцілунку, а через простий випадок. Потім було їх весілля, на яке прийшла і мачуха, але на весіллі її чекало сурове покарання від Білосніжки. Вона мусила танцювати в розпечених залізних туфлях, поки не відправилась на той світ. От така не зовсім добра та й Білосніжка. До речі, це не моя фантазія, це одна з перших версій казки, яку записали брати Грімм ще в 1800-х роках.